Вже традиційно напередодні величних християнських свят податківці області особливо дбають про своїх дітей, як вони наголошують, із підшефних інтернатів. Багато великодніх подарунків отримали Снятинська школа-інтернат для дітей з обмеженими можливостями та сиріт, а також Яблунівський інтернат.
Податківці в цих закладах часті гості, а тому діти їх вже знають, радіють таким зустрічам, тепло сприймають і залюбки спілкуються. Працівники Державної податкової служби Івано-Франківщини збирають кошти зі своїх зарплат, хто скільки може, і так допомагають дітям, для яких ось такі візити з подарунками стають справжнім святом.
Нас постійно ці діти вітають, вони не знають нас по ім'ю, по батькові, знають, звідки ми, з якої служби. Тут є представники Городенківщини, <clears throat> начальник податкової інспекції, місцевий пан Павло, який так постійно без нас вже що дбає за цей заклад. Мусить нація дбати за таких людей-сиріт.
Думаю, що і в майбутньому ми будемо допомагати, привозити, щоб ці діти, які тут живуть, працювали, жили, відпочивали. І хочу їх привітати з наступаючими святами, з великодними святами, побажати їм всім доброго настрою, багато років життя, щоб були щасливі і здорові.
Інвалідний візок, два потужні миючі порохотяги, борошно, крупи, цукор, кондитерські вироби, одяг, солодощі, фрукти, миючі засоби і, звичайно, великодні паски та все, що необхідно для гідної зустрічі світлого свята Воскресіння Христового, привезли податківці для своїх підшефних інтернатів. А ще перераховані кошти на їх рахунки. Допомагають цим закладам і податкові інспекції районів, на території яких вони знаходяться.